Уманські велолюбителі почали реалізовувати свою мрію – мати у середмісті перший в Умані pump track. Перші кроки до реалізації ідеї уже зроблені, і організатори розповідають, що цей майданчик буде корисним не лише для учасників організації «Вело Умань».
Зараз є така можливість поєднати взагалі повністю спортивний комплекс, як в стаді... частина стадіону, так і частина цього житлового комплексу, який будується. Якщо тут будуть якісь дитячі майданчики, буде досить зручно, тому що, по-перше, це в центрі міста, по-друге, це, в принципі, така соціальна будова, яка буде корисна, я думаю, всім уманчанам, не тільки для тих активних спортсменів, які вже займаються спортом, от, а також місце для тренувань для майбутніх учасників нашого велоруху.
Pump track – спеціальний майданчик для райдерів, і головне тут не швидкість, а вміння вправлятись з байком та володіти власним тілом.
Це має бути такий трек з горбів, з валунів, за допомогою якого можна проїхати відстань, долаючи цю відстань, не крутячи педалі. Тобто, коли велосипедист вже має своїм тілом задіяні всі м'язи людини і долається ця відстань лише за рахунок інерції та коли задіяні всі м'язи тіла, тобто долаючи ці валуни та ну, горбики та впадини, ями. Не потрібно переймати, що це має бути щось травматичне, що тут будуть якісь екстремальні такі швидкісні змагання. Тобто я вважаю, що це досить вдало, що вдається поєднати, я ж кажу, саме цю будову дуже вдало підібрана місцина і новобудови, і стадіон дуже вдало, що це центр міста. Ми старалися, щоб це саме було в центрі міста, щоб можна було максимально популяризувати цей вид спорту.
До речі, долучитись до будівництва має можливість кожен бажаючий, оскільки особливих умінь не потрібно. Роль грають лише бажання та вільний час.
Дуже хотілося б, щоб зараз максимально молодь долучилася до нашої ініціативи, тому що на даний момент не вистачає лише фізичної сили. Тобто минулої суботи ми провели прибирання, я дуже вдячний всім, хто долучився до цього міроприємства. Це, окрім нашого велоруху, також студенти з педуніверситету, це фізкультурний факультет. От дуже добре, що вдалося залучити молодь. От і дуже хотілося б, щоб ми максимально швидко могли збудувати цей трек, поки не настали дощі.
А що потрібно для будівництва даного треку?
По-перше, це глина, як ви бачите, вже глину завезли, почали роботи з розмітки траси, з облаштування самої форми. От, на даний момент не вистачає лише фізичної сили, тобто хотілося б залучити молодь, як хто навчається, після навчання це буквально пару годин, але щоб була така своєрідна толока, от, Краще пару годин активно попрацювати, і вже ну, наступні вихідні це можна буде катати, втрамбовувати, вже буде готовий трек. Вчора в нас активно долучились троє таких активістів екстрім-клубу Wake Up. От, дуже вдячним цим хлопцям. Це Денис Оріховський, це Костя Жбанков, це Максим Іскра, от, Андрій Шапоша. Тобто вони зайнялись вчора весь день, вони будували своїми силами, тачками, ну, навезли, як ми бачимо, це, що встигли зробити на даний момент. Тобто, яка зараз проблема, я ж кажу, це максимально швидко долучити всіх бажаючих, всіх небайдужих до цієї будови, тому що це робиться для всіх уманчан нашого міста. Всі е, такі основні будови, ну, курує, скажімо так, як архітектор головний Денис Оріховський. От, е, я думаю, що краще всього було б зв'язати через соцмережі, через сторінки на Фейсбуці, сторінка ВКонтакті, де Велоумань. От, тобто кожен день о дванадцятій годині вже ведуться якісь роботи. Вчора були майже весь день і після п'ятої години. От, я дуже сподіваюся, що вдасться використати цю суботу, якщо не буде доща, за вдалої погоди ми зможемо активно попрацювати, от, і дати рух в цій ініціативі.
Чи маєте ви підтримку цієї ініціативи від міської влади?
Так, ми вдячні, що вдалося домогтися того, що нам виділили цю ділянку, яку ми беремо ну, для благоустрою. Це ділянка цього парку «Молодіжний». От, як ви бачите, тут нічого не буде руйнуватись, тут не будуть пилятись дерева, нічого не буде корчуватись, не буде ніяких таких монументальних будов, не буде ніякого залізобетону. От, максимально залучені природні матеріали. От, то я вдячний, що нам місто виділило цю ділянку. От, в той суботи минулої нам дали трактор, що дозволило також максимально ефективно використати робочий час та ну, швидко вивезти це сміття. Як ви бачите, ділянка прибрана. От, на даний момент це, це все.
Тож цієї суботи, дванадцятого вересня, а також по обіді у будні дні, небайдужих і активних любителів велосипедів чекають в парку поряд із стадіоном «Сокіл». З собою можна брати рукавички та лопати. І завдяки чудовій ідеї та спільним зусиллям вже зовсім скоро на цьому місці можна буде вправлятись на новому і на першому та єдиному в Умані pump track.